Всім привіт, дорогі мої глядачі! От сиджу на дачі, вчуся відпочивати, попрацювала, а тепер насолоджуюся красотою, яка в мене тут є вже на дачі. Цвіте моя петунія, і не тільки ця, а й інша. Я вам зараз все покажу. Там я клумбочку собі розширюю і тішуся з цього. Зараз покажу вам, який урожай я вже збираю. Так що українці ніде не пропадуть, це точно. Підписуйтесь на наш канал. Дякую всім підписникам і глядачам, що заходите, що дивитесь, що слідкуєте, що в нас відбувається, пишете свої коментарі, ділимося ми з вами враженнями про Нідерланди. Напишіть, що б ви ще хотіли побачити і знати про Нідерланди. Буду з задоволенням вам розповідати і знімати відео на теми, які ви хочете, щоб я висвітлила в своїх відео. Ще хочу поділитися своїм враженням про ці акумуляторні ножниці. Я про них знала, дякуючи каналу в садку у Наталі. Наталя, дуже вам дякую, дуже я задоволена цими ножицями. Вони мене так виручають, підстригаю потрошку, де що треба, дуже класні. Так що я рекомендую теж, якщо комусь цікаво, значить Parkside фірма. Отакі от акумуляторні ножиці. Ще є така пилочка. Ну, пилочкою я ще не користувалась, мені більш подобаються оці ножики, вилочки. Дуже класно працює, мені дуже подобається. Так, обіцяла показати, які врожаї я збираю. З кожним разом от все більше і більше, бачите, томатків, помідорчиків. Огірочків мало, огірочків немає. От пару огірочків. Ну, я минулого разу зібрала трошки на малосольні <laughs> зробила. Прям, ну, нема чого показати. А помідорки у нас, бачите, є. Оце за один раз, і ще не всі я зібрала. Там ще ж бурих багато. Вон, навіть, бачите, навіть тріснув. Це все з теплиці. А що він тріснув? Прям вони там такі аж гарячі на гілочках. От, смачні домашні помідорки. Ще в нас багато є. А це, до речі, на вулиці. Отакий рожевий, вже ми третій їмо з вулиці. Такий дуже смачний. Багато на вулиці ще в нас є помідорок, так що ми помідорками забезпечені.
Також ми їмо свої домашні ягоди, отаку ожинку, ото залишки ще полунички. От, збираємо отак, або ще й більше, теж на кущиках ще залишилося багато. Збираємо отак от кожен раз по стільки ягідок і їмо вітамінчики. Тут в пакетику у мене зелені трохи, салатів ще трошки є, кріпчик, петрушечка. Вон пару кущиків спаржі у мене теж росте. От таку от зелень теж збираємо. І теж у нас є свої вітамінчики. І ще дуже тішуся, що в мене проросла меліса. Так я хотіла, я вам уже розказувала, що вона довго не сходила, а тут вона проросла і такі от гарні вже листочки. Я обожнюю мелісу, чайок, меліса, ці ягідки. От, і мед дуже смачний виходить чай. От такі у нас дачні результати. Ну, я вважаю, що це як хобі моє, то нормальний результат. Я задоволена. Як ви вважаєте? Для хобі це нормально? <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.